Так, усім доброго здоров'я, гріпаки. Як врізати кран у бочку, не псуючи саму бочку. Ось. Оце бочка у нас пластикова, двісті двадцять п'ять літрів. Один отвір має і другий. В їх є такі пробки різьбові. У цій пробці сверлиться отвір, береться штуцер для врізки у ємність. Ну, але краще брати штуцер, де оця прижимна гайка з лівою різьбою. Тоді, закручуючи далі всі фітинги і крани, ви ужимаєте просто і не розкручується. Є такі, там резинова прокладочка, все. Засверлили отвір, вставили штуцер і далі на штуцер, ну, в даному випадку у мене тут, який це не написано. Мабуть, це тут три четверті і переходничок із наружної три четверті. Тому це півдюймовий на три четверті і туди вкручений кран. Це такий турецький кран, дуже цікавий, він прохідний. І тут от ще штуцерок для пивний такий. Так що ось так. Вся бочка залишається цілою і можна використовувати далі як завгодно. В горизонтальному положенні у цей отвір заливається вода, там вона береться. Все дуже добре. А це отак обов'язково встановлюють на зиму крани, які зимують на морозі. Тому що навіть якщо ми його отак відкриємо, виходить, цих між шарами корпусом порожнина, там вода залишається і вона буде роздувати і може рипнути. А так під сорок п'ять градусів воно все стікає і висихає і все. Так що так, всім бути добру. Слава зе ес у.